FlashGitz.
Гей, чуваче, ти Чармандер?
А що треба?
А що маєш?
Червоні цукерки, ягоди моргони та відбірний героїн. Що з твоїм другом, чуваче?
Пхе, трохи перебрав з маком. Він буде таким декілька годин. А ось мені таке не до вподоби. Я, можна сказати, олдскульний чувак. Тепер даси мені героїн та ягоди, чи як?
Чармелеон, дай йому це лайно, чуваче. Щось смішне, чуваче?
Напевно, ти заздриш Чарізардам, чуваче.
Що? Ні, це, це звучить тупо, чувак. Мені і так нормально.
Хм, крутяк, а то твої дівчата?
Хе-хе, що, сподобалося?
Звісно, скільки береш за худорляву?
Вона особлива. Це моя дівчина.
Звісно, з такою фігурою плачу в три рази більше. Залазь в машину, дорогенька. Чорт забирай, інші дівчата теж непогано виглядають. М.
Стривай-но, чуваче.
Якісь проблеми?
Ти коп, чуваче?
Воу-воу-воу-воу, ти кого копом назвав, чуваче?
Тебе, чуваче.
Скажи мені, Чармандере, а ви з Чарміліоном випадково не расисти, а? Лише один Пікачу стає детективом і тепер усіх нас підозрюють. Я маю стільки ж прав на наркотики та на секс з пікемонами, як і усі інші, чуваче! Ну що, все круто чи ні? Ані руш! Пікемонна поліція!
Опусти пушку, чуваче! Що то за хуйня, чувак?
Бляха-муха! Глуме, чорт забирай!
Ви, ви, вибачай, я не бачив, що відбувалося.
О, блядь, відпусти, відпусти його! Спокійно, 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 Чоламандер, ти ж не хочеш бути убивцею копів, га?
Похую!
Ані руш! Поліція пікімонів!
Чорт забирай, пакуй його на заднє сидіння. Ти щойно зіпсував п'ять місяців детективної роботи, Глум. Я мав би прямо тут дати тобі старого батьківського ляща. Гарна робота, детективе Діто. Ти врятував нам життя. Це добре.
Ей, чуваче, перший раз бачу тебе зі стволом у руках, а не в дупі. Ей, чуваче, що, що за, що за хуйня, чуваче?
А, блядь, детективе!
А, блядь.
Господи боже! Ще один? Чорт забирай! Гаразд, проведи його, я усе перевірю.
Пані Дебро, вас зґвалтували?
Ні, в мене вкрали сумочку.
О, хм. А ви впевнені? Не треба соромитися. Містер Майм може взяти аналізи, він справжній профі.
Так, я впевнена.
Що ж, добре, якщо ви так впевнені. Може, годі? Господи. Так, на чому ми зупинилися? Як ви бачите, перед нами зараз є покемони, яких я підозрюю у зґвалтуванні. Діглет, Джинкс, але чоловік, Геодуд, Праймейп, Хітмочан, звісно, Палдея Вупер та...
Вибачте, але яке це відношення має до мене.
Якщо вони трах... <clears throat> Якщо вони гвалтують, то можуть і вкрасти сумочку. Стаття сто перша. Що ж, добре, я продовжу. Гастлі і, звичайно, Дарнел. Це був він, він зґвалтував... Е, викрав вашу сумочку.
А я. Я не ба. Я бачив, він взагалі навіть не покемон.
А ви впевнені, що то був покемон, а не той хлопець Дарнел? О, дивіться, я на нього показую.
П- Покемон, я, я бачила. А, так. Я бачила його силует.
Ех, чудово, вітаю тебе, Дарнеле. Ти знову втік від правосуддя. Що ж, добре, опишіть силует, який ви бачили.
Добре, що ж, у нього були.
За-за-за, зачекайте, дайте я намалюю хоча б основу для силуету. Ось так. Добре, продовжуйте.
Так, у нього було два велетенських роги, наче як у сатани. Взуття було, наче як у клоуна. О, і руки! Були довгі, великі... Великі руки.
Хм, що ж це за покемон? Це Пінсір! Дуже дивно. Зазвичай вони не приходять у цей район Лос-Кантосу. Га. Обіцяю повернути вам ваші цінні речі та зачистити вулиці від цих покидьків.
Та я й не сильно переймаюся, там була косметика та ключі з роботи.
А де ви працюєте?
У центрі дівчат-рятувальників.
Пікачу! А, ваш центр знаходиться на сході Лос-Кантосу.
Е, так, як ви дізналися?
Саме там сьогодні мене вдарив гвалтівник! Десь двадцять хвилин до мого приїзду сюди. Це ж божевілля! Я знав, що саме гвалтівник вкрав вашу сумочку.
О Боже! О Боже!
Добре, добре, будь ласка, не треба істерики. Він вкрав у вас лише сумочку з косметикою, а не зґвалтував вас. А, так. Добре. <clears throat> Що ж, готуйтеся, містер Майм, сьогодні у вас буде дуже складний іспит. Здається, на вулицях завівся неслухняний пінсір, хоча це дивно.
У нього було два велетенських роги, наче як у сатани. Взуття було, наче як у клоуна. О, і руки! Були довгі, великі... Великі руки.
Для чого це, Майм?
Тобі ніколи не зрозуміти, як це бути непомітним. Не зрозуміти. Ти милий, милий Пікачу, пухнастик. А я... Я містер Майм, якому судилося виглядати як лисий чоловік середнього віку, приречений бути ігнорованим, приречений брати аналізи у жінок.
О-оу.
І чув я роками лише одне. Містер Майм! О, містер Майм! І ніхто, ніхто мене навіть не слухав. І я зрозумів, що треба переходити до справжніх дій. Перший перформатив. Кожен рух моєї руки – це крик допомоги. Це зрозуміли б лише люди вісімнадцятого століття. Сучасні жінки повертають мене у сумні спогади. І тепер те, що я роблю, цього замало. Треба справжні дії. Справжні дії. Жінки не приділяли мені увагу. Тож я став першим.
Ти хворий сучий син. У тебе немає жодних докорів сумління. Зараз отримаєш бонус за те, що ти накоїв. Ти навчався на цю посаду майже два роки, так? А я припиню твоє навчання прямо зараз. Перш ніж ти зможеш завдати ще шкоди.
Давай, зроби це.
Гаразд. О, п'ята година, кінець зміни. Чудово.
Чим вони схожі?
Ха, вони усі злочинці.
Дідько, детективи, це все коричневі покемони! І за вісімдесят відсотків цих інцидентів відповідальні ви!
Мене що, підвищують?
Ви застрелили одинадцятирічного вупера серед білого дня!
Добре, але ж ми наче розібралися, що це була помилка.
Так, і цю помилку зараз офіційно розслідує Еф бі ай через жорстоке поводження поліції. Жетон та пістолет. У вас оплачувана відпустка.
Це маячня! Лейтенанте, ви ж теж коричневий, всі помиляються. Самі подумайте, що мені робити?
Це моє останнє попередження. Тримайтеся подалі від неприємності, або я просто вас звільню.
Ех. Ех, привіт, друзяки. Аллах Казам.
Дідько Пікачу, вас тут зараз взагалі не повинно бути!
Добре, спочатку вислухайте. Хто знає, де він був одинадцятого вересня?
Це покемон-аутист, який намагається зігнути ложку своїм розумом.
Зрозумійте, сьогодні він намагається гнути ложки, але завтра він може намагатися взяти літак та врізатися в хмарочос. З- знову.
Навіть якби ви не був терористом, це справа Еф Бі Ай, а не наша. Якщо ви проявите жорстокість до цього бідолашного аутиста Алаказама Пікачу, то поліція покемонів буде вимушена вас затримати.
Похуй. Ха-ха! Попався! Так, стоп. Гей, лейтенанте, якщо той Алаказам із покемаркету буде вам дзвонити і скаже, що я йому погрожував пістолетом, то це все брехня.
Святий камінь, Пікачу! Скільки я разів вам казав про цього покемона, не треба його чіпати, чого ви постійно лізете, куди не треба?
Не намагайся зігнути ложку. Це просто неможливо, бо це все ілюзія.
<gasps> Це все ілюзія. Кинь цю ложку!
Еф бі ай, киньте пістолет!
Лейтенанте, слава Господу, ви приїхали! Він транслював свій мусульманський розум через ложку, щоб ми не помічали його тероризм. Тепер у тебе великі проблеми, сучий ти син. Твої психосили не працюють на покемонів темного типу, чи не так, лейтенанте?
Господи, я покемон типу землі, неосвічений ти дурень. Тепер киньте зброю, бо цього разу станете привидом насправді.
Ха-ха-ха!
Ісусі, покемон, Пікачу, що ви робите?
Тип покемонів, проти якого розум безсилий. Привиди. Ти правильно почув, сучий ти син! Я збираюся стати привидом! Я стану привидом правосуддя, який буде стежити за тобою повсюди та за твоїми друзями-терористами. Як тобі? Що, правда? Я не помилився? Так, я найкращий детектив у світі!
Ха, ще побачимо. Як справжній чоловік скажу, що я помилився. Поліцейські расисти можуть висміювати неупередженість судової системи. Але чорт забирай, Пікачу, ви один з найкращих.
Ха! Дякую вам, лейтенанте, ви теж один з найкращих.
Тепер, коли ви розкрили терористичну змову, я впевнений, що еф бі ай припинить розслідування проти департаменту.
Я повернув свою роботу! А? Ау. Срані палдея вупери.
О дванадцятій годині расовий махач, Пікачу.
Окі-докі. А. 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 А.